Вирішила провести цікавий для себе експеримент. Нещодавно у подарунок отримала новенький фен від Hair Expert, модель Tornado Ion. У минулому відео ми з вами робили розпаковку, а за декілька тижнів до цього я придбала собі в роботу також новий фен від Babyliss Pro, серія Caruso. Ці два фени мають потужні характеристики та використовуються у професіональних сферах перукарями. Тож сьогодні я вирішила перевірити їхні сильні та слабкі сторони в роботі та висушити одне й те саме волосся двома різними фенами. Починаємо наш експеримент з фену Hair Expert та ставимо таймер. У моєї клієнтки стандартна довжина та густота, тому в експериментальному плані у мене сьогодні дівчинка із середньостатистичними характеристиками волосся. Проговорю, що волосся просто вимите шампунем глибокої чистки, і сушка зайняла дев'ять хвилин і тридцять секунд. Переходимо до другого претендента – Caruso. Сушимо в тих самих умовах. Волосся після шампуню та маски. Сушка зайняла десять хвилин п'ятдесят сім секунд. Для правдивості експерименту зазначу, що характеристики фенів відрізняються. У Торнадо дві тисячі вісімсот ват, а у Caruso дві тисячі чотириста ват, що й пояснює різницю у часі. Торнадо гучніше за Caruso та більше відчувається у руці за вагою, проте і Caruso від початку мені здавався важчим, ніж той фен, яким я користувалась до нього. Загалом мені подобаються ці два фени однаково, вони для мене комфортні в користуванні і значно сильно полегшують процес сушки. Який з цих фенів обрати собі в роботу? Вибір залишається за вами, а з мого боку можу сказати, що вони для мене рівні конкуренти.